Свята, вірші для батьків, хороводи та посмішки. Діти з фізичними вадами нічим не відрізняються від інших. Єдине, що їх вирізняє – наше ставлення до них. У навчально-виховному комплексі «Барвінок» на проблемах дітей з особливими потребами увагу ніхто не акцентує. Ані викладачі, ані здорові однолітки. За програмою інклюзивної освіти діти з особливими потребами навчаються разом зі здоровими на рівних умовах.
Я розраховую на те, що в мене мають бути завдання такі, скажімо, для слабших діток, да, і для сильніших діток.
Ксюша має ваду слуху, але це не заважає їй спілкуванню з однокласниками. Зараз дівчинка навчається у другому класі, а після закінчення четвертого у Барвінку піде до звичайної загальноосвітньої школи.
Стараемся, я общаюсь, она бывает вот непонятно, я ей помогаю, как делаю уроки, и она общается с воспитателями, все нормально. Если вопросы надо, вот можно к ней обратиться, или к нам, то есть такие ситуации бывают такие. А другие учителя хвалят тебя.
З дітьми тут працюють не лише викладачі, а й психолог та логопед. Завдяки такій співпраці, запевняють вихователі, результат очевидний.
Коли прийшла Ксенія до нас, то, ну, по-перше, це ще й плідна робота нашого психолога в школі. І перший рік у нас працювала логопеду. Є результати і, скажімо, і у вимові звуків, і в самій техніці читання.
У програмі інклюзивної освіти беруть участь діти з вадами слуху, зору, опорно-рухового апарату та органічними порушеннями мозку. Батьки здорових дітей не завжди сприймають добре таку ініціативу закладів. Утім, спеціалісти запевняють, це не тільки безпечно, але й корисно для розвитку дітей, робить їх більш толерантними та соціалізованими.
Батьки дітей здорових, умовно, вони сказали: ми хочемо забрати, ми не хочемо, щоб з нашими дітьми навчалися разом діти з особливими потребами. На що завідувач дитячого садочка сказала: давайте спробуємо, ви сьогодні не забирайте їх, хай пройде там місяць, два, а потім ми повернемось до цієї розмови. І коли пройшов цей термін, і то не один з батьків не забрав свою дитину з цієї причини.
Складність в адаптації буває тоді, коли є невмотивована поведінка дітей, невмотивована агресія. Це буває інколи пов'язано з органічними пошкодженнями головного мозку. Цій дитині треба окрема людина, яка могла б її опікувати впродовж дня.
Оксана Андрієвська, Крістіна Серебрякова, Могилянська школа журналістики.